Яке у вас відчуття, коли ви чуєте цей псалом? Такий мир приходить, правда? Така радість. Мене Бог любить. І Його любов до мене є дуже велика. Вона не має ні висоти, ні глибини, ні ширини. Вона безмежна. Вона безмежна. Бог мені дуже багато простив. І Він до мене являє свою велику милість. І приходить така радість і такий мир, і кажуть, як олива на душу, правда? Так добре. Коли ти розумієш, що Бог тобі простив, а Він простив нам дійсно багато. Дійсно багато. Це Його милість до нас, це Його благодать і це Його прощення. Те, яке Він явив до нас. Тоді, коли ми прийшли до Нього і визнали те, що ми є винні, правильно? Ми визнали, ми є винні, ми є грішні. Прости нам. І по своїй милості і любові Він нам простив. І простив дуже багато. Я думаю, немає в світі, в нас немає таких боржників, скільки були винні нам, як ми були винні Богові. Він нам дуже багато простив. Дуже багато. Він не просто простив, Він за наші всі провини і гріхи заплатив. Заплатив. Знаєте, дуже часто, як ми прощаємо своїх дітей, ми їх прощаємо, але за побиту вазу, за побиту кружку, за порвані обої, за ще щось, наші діти нам не платять, і ніхто замість них не платить. А за наші гріхи було заплачено. Заплатив Божий Син Ісус Христос. І нам це прощення, спасіння дав даремно, але сам за нього заплатив. І заплатив велику ціну, ціну свого життя. Ціну свого життя. Це не вартість нового ремонту, можливо, в кімнаті, який зіпсували діти. Це не вартість нового кухонного набору, який, можливо, діти побили. Це ціна свого власного життя. Для того, щоб я і ви ми не загинули, але мали життя з Богом. І це є Божа любов, яка є прикладом для нас всіх людей. Я бажаю прочитати один вірш із Євангелії. Це соборне післання апостола Якова, другий розділ. І маю бажання прочитати тринадцятий вірш.
Післання апостола Якова, другий розділ, тринадцятий вірш. Написані такі слова. «Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд». Коли я читаю цей вірш із Божого Слова, я бачу, що в цьому вірші є великий зміст. В цьому вірші ми зустрічаємо, так сказати, три особи. Три особи, про які говориться. Перше – це той, хто являє милосердя. Друге – це той, до кого являють милосердя. І третє – це той, до кого не явив милосердя, до кого хотіли б явити милосердя. Тут є три особи. Перше – це той, хто милує. Той, хто вправі помилувати або засудити. Він має право явити милість до людини або винести суд. І той, до кого це робиться, являється милість або виноситься суд, все залежить від того, як він поступав з іншими. Все залежить від того, як він поступав з іншими. Являв він милість чи являв він суд? Він прощав чи не прощав? Я думаю, що земні суди, вони трохи не так працюють, правда? Коли я приходжу, хтось із нас прийде на суд, і він не може сказати, простіть мені того, що я прощав завжди. Так не працює. Земний суд так не працює. Простіть мені, бо я завжди всім прощав. Тут не працює так. Тут говориться про більше, ніж земний суд, більше, ніж про земного суддю. Тут говориться про відносини Бога людини, людини і людини. Для того, щоб нам було зрозуміло, я бажаю нагадати нам одну притчу, яку розказав Ісус Христос. Ця притча, вона записана в Євангелії від Матфія, вісімнадцятому розділі, з двадцять третього по тридцять п'ятий вірш. Євангелія Матфія, двадцять третього по тридцять п'ятий вірш, записана одна притча, яку розказав Ісус Христос. І вона має великий зміст, який описується в цьому вірші.
Тому то Царство Небесне буде подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину, та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та й благав: «Потерпи мені, і я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватися над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Отак само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця свого їхніх прогріхів. Я нагадав цю історію, яку ми всі знали, яку ми всі знаємо. Історія така. Кличе цей цар одного боржника. Каже, ти мені винен. Ти мені винен і винен дуже багато. Ти винен і винен дуже багато. І цей чоловік падає на коліна перед царем і каже, так винен, так винен. Прошу тебе, прости мені. Я прошу тебе, прости мені. Я тобі справді багато винен. Прости мені. Кожен із нас ходив в своєму житті одного разу, ми відчули докір своєї совісті. Ми зрозуміли, що ми багато винні Богові.
Ми знали, що ми йому багато винні. І ми стали перед ним. Ми склонили своє серце і казали: Боже, прости мені. Боже, прости мені. Звичайно, в своєму житті хтось із нас зробив більше нагрішив, хтось менше. В когось був великий багаж гріхів, а в когось він був дуже маленький. Знаєте, я згадую свій день покаяння, коли я Богові казав: Боже, прости мені. І після цього я пішов з розумінням того, що Бог мені простив, але, знаєте, я ніколи не відчував такого, як я часто чув на свідченнях, коли люди кажуть, я як покаявся, я відчув, що з мене великий тягар злетів. Я цього не відчував. І недавно я почав це розуміти. Я це не відчув, тому що я з дитинства віруючий, і, можливо, я не нагрішив так багато, як ці люди. Тому і відчуття в мене не було таке, як в них. Звичайно, в кожного із нас була своя міра вини перед Богом, але те, що ми були винні, були видно точно. І були винні всі. І ми прийшли і попросили прощення, так як цей раб. І він каже, я тобі прощаю. Весь борг прощено. Прощено. Заплачено. І тепер ти ходиш, виходиш з піднятою головою. Ти можеш сміливо подивитися в очі своєму хазяїну, тому що ти йому вже нічого не винний. Ти йому нічого не винний, тобі прощено. І хто би тебе не зустрів і назвав би тебе боржником, ти скажеш, я не боржник, мені простили. Я не боржник, мене простили. І ти не боїшся тепер, що слуги царя тебе візьмуть і приведуть до нього, і він знову тобі буде казати, в тебе є долг. Ні. Мені простили. Я є прощений. За мене заплачено. Я тепер вільний. Я тепер вільний. Мені простили. Ти ходиш з піднятою головою, з радістю на серці, і в тебе немає відчуття вини. Тобі прощено. Тобі прощено. Тут оцей чоловік виходить з цієї зали з відчуттям свободи, з відчуттям прощення. І він зустрічає когось. Він зустрічає когось. Він не зустрічає свого раба навіть. Він зустрічає свого друга.
Він зустрічає свого друга. Я зустрічаю вас, ви зустрічаєте мене. Ми зустрічаємо один одного. І в нас на пам'ять щось спливає. Ми починаємо щось згадувати. І згадуємо ми те, коли хтось когось обідав, з кимось не привітався, причинив якусь прикрість. Так сказати, обідив, згрішив, винуватий. І, можливо, ми йому нічого навіть не говоримо, но в своєму серці ми на нього виношуємо. В своєму серці ми на нього маємо. Це одне. А якщо ми починаємо ще йому за це мстити, це гірше. Це гірше. І дивіться, цей чоловік зустрічає свого боржника, який йому був щось винний, і каже, ти мені должен. Можливо, йому казали, так послухай, друже, тобі ж простили тільки що. Так ти, ти ж ти представляєш, скільки ти винен був, тобі простили. А він каже, знаєш що? Простили мені, і я вільний. А це мій боржник, і з ним я роблю те, що я хочу. Простили мені, простили не йому. Простили мені, і я вільний. А з ним тепер я роблю те, що я вважаю за правильне, бо це мій боржник. Він колись мені сказав грубе слово, мене образив. Тепер хай почувствує, як це. Він колись зі мною нечесно поступив. І тепер хай почувствує, як це. Він колись несправедливо поступив з моїм, можливо, татом, мамою, можливо, дідом чи прадідом. Тепер хай почувствує, як це. Тобі ж багато прощено. Невже ти не можеш простити? Невже ти не можеш простити? І людина живе з цим. І людина живе з цим, не прощаючи. Не прощаючи. І дивіться, цей хазяїн знову кличе його. Цей хазяїн знову кличе його, каже, йди сюди. Він приходить, і хазяїн каже, я тебе покликав не того, що ти мені винний. Ні. Я тебе зовсім покликав не того, що ти мені винен, я тобі все простив. Тобі все прощено. Я тебе покликав того, що ти лукавий. Я тебе покликав того, що ти лукавий. Ти повний всякої гнилі. Невже ти не можеш логічно подумати? Якщо тобі прощено, то чому ти не прощаєш? Якщо я тобі простив, невже ти не можеш включити елементарну людську логіку? Якщо прощають тобі, значить прощай і ти. Якщо до тебе відносяться милостиво, значить милостиво відносься і ти. Так з другої сторони, він же ж тобі винен набагато менше, ніж був винен ти мені. Ніж був винен ти мені. Апостол Яків пише і каже, суд без милості на того, хто не являє милості. Якщо я і ви не являємо милості по відношенню своїх братів, сестер, по плоті, по духу, по вірі, якщо ми не являємо милості до людей, які оточують нас на роботі, в школі, там, де ми вчимося, Бог каже, суд на вас, якщо ви не являєте милості. Ми скажемо, це написав просто Яків. Ісус Христос говорить точно те саме. І каже, отак само з вами поступить мій Небесний Отець, якщо ви не простите своєму ближньому від свого серця. Якщо ти, взявши Боже прощення, не хочеш прощати іншому, тебе судять не за те, що ти колись нагрішив, і за те, що тебе простили. Тебе судять за те, що ти не поступаєш милостиво. Бог каже, ти є лукава людина. Ти є лукава людина. Так робити не можна. Так поступати нечесно. Тут запускається Божий принцип і Божий закон. Це не те, що Бог є такий недобрий, чи злий, чи ще якийсь. Це запускається Божий принцип, який ми завжди проголошуємо в молитві «Отче наш», де ми говоримо «І прости нам провини наші, так як і ми прощаємо винуватцям нашим». Прости нам, так як і ми прощаємо. Нам прощено багато. Але як прощаємо ми? Нас Бог полюбив сильно, але як любимо ми?
Коли ми співали, коли хор співав цей псалом про Божу любов, яка є безмежна і велика, мені на пам'ять згадався гімн про любов. Гімн про любов. І любов – це не лише поступки, де людина роздає свої маєтки, де людина робить багато добрих справ, де людина віддає навіть своє життя. Любов – це не тоді, коли ти говориш іншими мовами. Любов – це не тоді, коли ти дуже крепко і ревно молишся. Любов – це не тоді, коли ти знаєш всі Божі таємниці. Любов – це життя і відносини з людьми, і відносини з Богом. Оце є любов. Він каже, любов – це є довготерпіння. Любов – це є милосердя. Любов – це коли ти не заздриш. Любов – це коли ти проявляєш милість. Оце є любов. Оце є любов. Хотів би закінчити свою проповідь словами: прости, прости своєму братові від всього свого серця. Від всього свого серця. Я запрошую нас до молитви. Отець наш, ми благословляємо Твоє святе ім'я.